Як звичайна українська студентка запровадила нове свято – День вишиванки. У дві тисячі шостому році студентка історичного факультету Чернівецького національного університету запропонувала одногрупникам прийти на заняття у вишиванках. До ініціативи долучилися і викладачі, а згодом ідея поширилася і в інших містах. Після цього в третє-четверте травня в Україні та в українських діаспорах по всьому світу відзначають День вишиванки. В давнину орнаменти вишиванки несли в собі не тільки естетичне задоволення, а й зашифроване послання, код роду, стаючи своєрідним оберегом для людини. Часто ставалося так, що сенс конкретних орнаментів губився з поколіннями, адже майстрині просто повторяли за бабусями та прабабусями. Проте це призвело до досить цікавих результатів. Зараз кожна область України має свій унікальний і автентичний візерунок для вишиванок. Гадаю, хоч один раз ви задавались питанням, наскільки прадавній цей звичай. Звісно, точної конкретної відповіді я вам не дам, але ось що цікаво. Поблизу села Мізин, що на Чернігівщині, археологи знайшли статуетки чоловіків, одягнених у сорочки з візерунчастою вишивкою на рівні грудей. А ось мізинський браслет, якому двадцять тисяч років. Це витвори мистецтва кам'яного віку, які були знайдені в Україні у тисяча дев'ятсот восьмому році. Згодом у Миколаївській області було проведено розкопки могили знатної та багатої сарматки. У кургані Соколова могила археологам вдалося розкопати вовняний одяг, ймовірно сорочку, оздоблену давньою вишивкою. Цей факт доводить важливість вишитого одягу для людей, адже його клали навіть у могилу разом із золотом. Також вишиванки були знайдені в Києво-Печерській лаврі. Вбрання вишивала мати гетьмана Мазепи. Щодо мотивів, здебільшого це були геометричні візерунки. Квіти ж з'явилися набагато пізніше. Дякую за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем, а також не забувайте підписуватись.